На Львівщині побільшало мільйонерів. За підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року тисяча вісімсот один громадянин нашої області задекларував доходи, які перевищили мільйон гривень. І в порівнянні із попереднім роком це наполовину більше таких осіб. У податковій службі лише закрили рік, як уже стартує нова історія із декларуванням. Про неї і не тільки будемо говорити у цій студії. До нас доєднується начальник управління оподаткування фізичних осіб обласної податкової служби Василь Коваль. Доброго вечора, пане Василю.
Доброго вечора.
Така, знаєте, позитивна інформація. У нас складний економічний стан, у нас податки збільшують, а мільйонерів теж у нас кількість зростає. За рахунок чого у нас побільшало аж наполовину кількості така, таких осіб?
Вітаю. Насправді, дві тисячі двадцять п'ятий рік, це була кампанія двадцять четвертого року, був для Львівщини в плані надходжень до місцевих бюджетів, бо основа цих грошей, коли громадяни декларують свої доходи, це податок на доходи фізичних осіб. Ну і, звичайно, на час воєнного стану це ще військовий збір був дуже плідним. Ми в загальному мобілізували до місце-, до бюджетів всіх рівнів чотириста двадцять п'ять мільйонів гривень податків на з цієї кампанії декларування. Як ви зазначили, тисяча вісімсот мільйонерів у нас на Львівщині, їх кількість значно зросла. Ну, тут зумовлено фактом тим, що першим фактором, який це декларування іноземних доходів. В минулому році в нас значно виросла кількість тих людей, які декларували іноземні доходи, а це, в свою чергу, пов'язано з тими змінами, які відбулись в законодавстві ще до війни, це контрольовані іноземні компанії. Тобто жителі Львівщини володіють частками в іноземних компаніях, там отримують певний дохід, ці компанії є прибутковими, основа цих компаній, в основному ці компанії працюють в сфері ай ті-технологій, тобто це той результат роботи, що люди певний час працювали, вкладали кошти і ці прибутки їхні капіталізувались, і ми маємо в надзвичайно такий ніби воєнний час, коли всіх думки складаються про те, що в принципі десь має все піти донизу, насправді кількість тих людей, які декларують доходи, і сума цих задекларованих доходів є значною. Тобто, якщо, для прикладу, кампанію оцінювати рік до року, бо ви сказали, що зросла кількість мільйонерів і також сума задекларованих доходів. Якщо ми кампанію, для прикладу, двадцять четвертого року за двадцять третій рік закінчили зі сумою двісті вісімдесят мільйонів сплачених податків, то в цьому році, як я вже сказав, ми маємо чотириста двадцять п'ять мільйонів.
Ну, теж вдвічі зросла.
Так, практично сума...
Там наполовину, а тут вдвічі зросла.
Так, тут практично сума, ну, ми говоримо про мільйонерів, кількість жителів Львівщини, які декларували свої доходи і сплачували податки. У двадцять п'ятому році, двадцять четвертий рік, це було шість тисяч двісті громадян декларували.
То ви отримали шість, трошечки більше, ніж шість тисяч декларацій, з яких тисяча сімсот є мільйонери, тобто кожен четвертий мешканець області задекларував понад мільйон доходу.
тисяча вісімсот, так. Так. Так, по мільйон доходу. Ну, в нас є і жителі Львівщини, які декларували і більше ста мільйонів гривень доходу загального, і з них сплачували податки і наповнювали місцеву казну. А це не тільки податки до місцевого бюджету, а це на час війни ще й воєнний збір, який дав можливість певні ресурси спрямувати на обороноздатність нашої держави.
Цікаво було б подивитися у списки тих людей, які декларували понад сто мільйонів. Розуміємо, що у вас таких повноважень немає, але Принагідно, можливо, колись ми та й довідаємося.
Насправді це всі відомі на Львівщині люди, і про них всі говорять, бо це люди, які роблять значний внесок в економіку Львівщини і економіку світу, тому що там значна частина капіталу зосереджена в, на світових і європейських ринках.
Серед них власники ай ті-компаній, будівельних компаній і так далі.
В основному ай ті-компанії і іноземні доходи, і в сфері технологій.
Угу. Стартувала кампанія вже декларування двадцять шостого року. Будемо сподіватися, що у нас ще більше податків буде, так, сплачених, особливо тими людьми, які заробляють на іноземних, своїх іноземних інвестиціях. Є якісь особливості цьогорічної кампанії чи нічого не змінюється?
Ну, насправді, в частині декларування доходів в цьому році нічого не, не змінюється, тому що законодавець не вніс ніяких нових норм, лише е, міняється незначна зміна є по податковій знижці, але якщо ми говоримо про декларування доходів, то це в основному спадщина, бо найбільше жителів Львівщини декларують доходи від спадщини. Потім ми маємо інвестиційні доходи. Це якщо особа в минулому році продала частку в певному статутному капіталі, це не обов'язково ми говоримо про акції, ті, які мають обіг на фондових ринках, це будь-яка частка в статутному капіталі підприємства, також потрібно декларувати ці доходи. Ну і в цьому році, як я вже зазначав в минулому році, коли ми спілкувалися, основний акцент податкової служби зосереджений на тих людях, які здають майно в оренду. Тобто ми про пропагуємо те, що потрібно ці доходи декларувати, тому що є відкриті джерела інформації, ми маємо дуже багато інформації, тим більше на час війни Львівщина стала таким хабом, куди внутрішньо багато переміщених людей приїжджає, які не тільки живуть за певні соціальні програми, але і вони орендують, мають можливість орендувати житло. Це житло орендують у Львові. І дуже багато людей це майно у Львові здають. Ми це бачимо по тих оголошеннях. Податкова служба використовує відкриті джерела інформації, для прикладу, там сайт ер ен бі, Booking і інші. І ми цей масив інформації накопичуємо для того, щоб е, е, розширяти коло тих людей, які здають майно в оренду, тому що ми відкритих джерела розуміємо, яка вартість цього здавання цього майна, яка сума отриманих цих приблизно доходів. І тому ми основний акцент, бо ми розуміємо, що ті, хто отримали спадщину, ця інформація є в наших реєстрах, ми з цими людьми працюємо. Тобто ми їм надсилаємо повідомлення, нагадуємо, ці люди, які отримали інвестиційні доходи, також є в нашій інформації, а от ті, хто здають майно в оренду, не завжди добросовісно.
Тобто, іншими словами, якщо у мене є квартира якась вільна, яку я здаю в е, оренду е, тим, хто орендує, то я маю сама прийти до податкової і сказати, що я отримую прибуток від здачі квартири в оренду і задекларувати ці, ці, ці доходи.
Так, звичайно, якщо ви це робили в минулому році, здавали квартиру в оренду як звичайний громадянин України, не підприємець, тому що є момент, ще коли ця особа, яка розуміє, Що їй вона це буде робити протягом року на постійній основі. Вона йде до державного реєстратора, реєструє підприємцем, бере відповідну систему оподаткування і декларує ці доходи в межах підприємницької діяльності. Тоді вам не ви подаєте це як підприємець. Якщо ви здаєте майно в оренду як громадянин України іншому громадянину України, тоді ви повинні до першого травня прийти до податкової служби і подати декларацію. Ще є такий момент, коли, для прикладу, ви здаєте цю, це житло іншій людині, але за це житло оплачує, для прикладу, її роботодавець. Тоді в такому випадку вам не потрібно приходити до податкової служби, оскільки в стосунках цих трьох, двох осіб і є ще податковий агент. А податковий агент має, згідно чинного законодавства, при виплаті доходів фізичній особі отримати податок і порахувати його бюджет. Тому не треба. Тобто в одному випадку, якщо ви це житло, як фізична особа, громадянин України, здає іншій фізичній особі, тоді треба прийти до податкової, задекларувати ці доходи і заплатити податки з цих доходів.
А можна не йти до податкової, а зробити це електронно?
Звичайно, ми сьогодні е, рекламуємо, так сказати, наші електронні сервіси, тому що в нас дуже популярні електронні сервіси, і насправді дев'яносто п'ять відсотків жителів Львівщини вже практично фізично до податкової служби, щоб декларувати доходи, не приходять. В нас є зручний електронний сервіс, кабінет платника податків, є додаток в, в телефонах, тобто в залежності від який ви використовуєте телефон, ви можете собі скачати цей додаток «Моя податкова», він має назву, його можна з Play Market скачати і поставити собі цифровим підписом і допомогти. Найзручніше це робити через електронні кабінети, тому що там є помічник, він вам допоможе правильно заповнити цю, цю декларацію. Тому не потрібно витрачати час, зайти в один зручний спосіб, чи через додаток, через електронний кабінет платника податків. Там буде та інформація, про яку, яку має податкова про вас. Ви можете замовити собі підказки, тобто скачати інформацію про те, які доходи ви отримували протягом минулого року, які вже податкові агенти відобразили. Ті доходи, які ви, наприклад, знаєте, що вам треба ще додекларувати, а їх не відображали податкові агенти, в відповідних рядках ставити, пройде автоматична перевірка цієї декларації, і протягом декількох секунд ви отримаєте повідомлення від податкової служби, що ваша декларація прийнята і відправлена в обробку.
Добре, от декларація прийнята. Давайте вже, як я була прикладом, так і буде. Подали, подала я декларацію за дві тисячі двадцять п'ятий рік, декларацію прийняли. До якого часу я маю сплатити податкові зобов'язання, які вказані, за, за цими доходами, які вказані в декларації?
До Не пізніше, ніж перше серпня цього року. Тобто до першого травня, так, так, до, до першого травня ви обов'язково повинні подати декларацію про майновий стан та доходи, а до першого серпня у вас є час для того, щоб заплатити ці зобов'язання, які ви за-, якщо ви Так, якщо ви не заплатите це до першого серпня, тоді е, вступають норми Податкового кодексу України і виникає у вас штрафні санкції.
А, тобто час ще є, до літа. А якщо не заплачу, то будуть вже нараховуватися пеня?
Це якщо до тридцяти днів ви не заплатите, це п'ять відсотків від того зобов'язання, яке ви визначили в своїй податковій декларації. Якщо більше ніж тридцять днів, тоді десять відсотків податкового зобов'язання. І плюс на ці кошти Після дев'яностого дня буде нараховуватись пеня. А пеня – це сто двадцять відсотків від облікової ставки Національного банку України.
Одним словом, краще встигнути до першого серпня, бо якщо у вас багато було доходів у декларації, то це потім виллється у дуже велику пеню і в дуже великі е, ці відсотки.
Ну і так.
Ми вже згадали із вами про податкові е, ці відшкодування. З першого січня двадцять шостого року мають право громадяни подавати. Е, хто має право на оці відшкодування?
Податкова знижка. По податковій знижці це такий цікавий момент. Якщо ми доходи декларуємо до першого травня, до першого травня, і це є обов'язок, пряма норма Податкового кодексу України, то скористатись правом на податкову знижку ми маємо протягом цілого року.
Угу.
Тобто не потрібно сьогодні вже там поспішати, тому що це треба зробити там до певної дати. Є в особи, яка має право на податкову знижку, термін до першого, до кінця поточного року це зробити за попередній рік. Ну, найпопулярнішим е, е, тим, хто користується кі-, навчання, це є навчання дітей, чи в вищих навчальних закладах, чи в школах, чи в платних гуртках, чи в інших речах.
Навчання.
Але я хочу зазначити, якщо ми говоримо про дошкільну освіту чи шкільну освіту, якщо ваша дитина навчається, ви і має, хочете скористатися правом на податкову знижку, ви обов'язково повинні розуміти, що цей заклад, в якому навчається ваша дитина, є ліцензованим. І це є перший момент, це є ліцензія цього навчального закладу. Тоді ви оплачуєте квитанції і зберігаєте їх. Після того, як закінчився рік, ці квитанції ви скануєте, заповняєте в електронному варіанті свою декларацію, берете відповідні довідки. Тобто основною довідкою, це яку треба особі отримати, це є довідка про отриману заробітну плату і нарахований податок, оскільки там є суми нарахованого податку, а суми нарахованого податку – це є основою для повернення. Тобто особа не може повернути з бюджету більше коштів, ніж вона їх заплатила зі своєї заробітної плати. І хочу зазначити ще один момент, бо є дуже багато, Львівщина – це такий активний підприємницький регіон, де дуже багато підприємців є, і доходи від підприємницької діяльності, якщо ви сплатили податки з доходів підприємницької діяльності, це не є базою для повернення. Тобто повертати податкову знижку можна тільки по тих податках, які були сплачені у вигляді заробітної плати.
Ага, тобто з доходів від, якщо ви підприємець, це не рахується, тільки із зарплати.
Не є базою для повернення.
І це тільки ті люди, які декларують свої доходи, правильно?
Ну, тобто, якщо не доходи від зарплати не ляга, не підлягають по декларуванню, не, не підлягають.
А, у будь-якому випадку.
До декларуванню підлягають тільки доходи, отримані не від податкових агентів. Тобто, якщо особа має певні відносини е, фінансові, з, де виникають податки з іншою особою, яка не є податковим агентом, тоді є податки.
Угу.
Якщо ви, для прикладу, продаєте свій автомобіль, для прикладу, ви продаєте свій автомобіль і вас обов'язково е, ви йдете здійснювати цю дію. МРЕВ є відповідальним за отримання цих податків. Тому вам в такому випадку, в принципі, не потрібно приходити до податкової служби, тому що бо є той, хто Законодавець уповноважив контролювати сплату податків, тобто зарплату не потрібно декларувати.
Бо у вас є люди, людина чи ланка, яка це Ще з січня двадцять шостого року було розширено перелік осіб, які мають право на податкову знижку, і там йшлося про оренду житла. Про кого саме йдеться?
Так, насправді це єдина зміна, про яку ми на початку нашої розмови говорили по податковій знижці. Це єдина зміна, яка в минулому році зазнала щодо декларування та й податкової знижки. Тобто ветерани війни, якщо вони орендують житло, от житло, вони мають право такої оренди включити вартість податкової знижки. Але хочу зазначити, що
Але це стосується лише ветеранів війни.
ветеранів війни, тобто учасників бойових дій, ветеранів війни, вони мають право на таку оренду і право на включення цих цих витрат у податкову знижку. Але хочу зазначити, що вартість, річна вартість такої оренди повинна не становити не більше, ніж тридцять мінімальних заробітних плат. Тому те, що ми говорили про оренду житла, якщо ветеран орендує житло, наприклад, в місті Львові, він має вже розуміти, що йому треба певні фінансові документи, щоб в наступному році скористатись правом на податкову знижку, чи той, хто робив це в двадцять п'ятому році, може зараз також, маючи відповідні фінансові документи, прийти до податкової служби і скористатись правом на податкову е, знижку.
А скажіть, будь ласка, податкова завжди нагадує платникам податків про те, що треба сплатити якісь податкові зобов'язання, а про їхні права, коли вони можуть скористатися тими чи іншими відшкодуваннями, теж податкова нагадує?
Ну, насправді, в цьому плані хочу зазначити, що ми не маємо інформації про те, які особа несе витрати, пов'язані з навчанням себе чи своїх близьких осіб. Тому ми про таке не нагадуємо, ми тільки проводимо інформаційну роботу, що є таке право в осіб, хто має на це право. То не тільки навчання тут, якщо ви маєте житло в іпотеці, ви маєте право скористатися податковою знижкою. Якщо ви мали певні е, медичні е, послуги, тут, на жаль, станом на сьогоднішній момент не дуже широке коло тих осіб, які мають по медичних послугах право скористатись е, правом на податкову знижку, оскільки ще станом на сьогоднішній момент не набув закон України про страхову медицину. От тільки набуде з чинності цей закон України про страхову медицину, тому коло тих людей, які мають право на податкову знижку, буде значно ширшим. Сьогодні, на сьогоднішній момент ми практично маємо лише по, по медицині вартість штучного запліднення і лише тільки не матеріалів, а послуг клінік. Тобто, якщо от такі тільки послуги, тобто
Ну, треба самим пильнувати за ті можливості, які ви можете отримувати. Пане Володимире, на завершення. У нас багато зараз йдеться про те, що мають настати зміни із двадцять сьомого року для фізичних осіб-підприємців спрощеної системи, але це ще не прийнято про ці підвищені податки. Чого чекати підприємцям, ФОПам у двадцять шостому році? Яких змін по податках?
насправді зміни лише пов'язані з, зі зміною розміру мінімальної заробітної плати, тому що для багатьох моментів оподаткування використовується мінімальна заробітна плата. Тобто, якщо минулий рік це було вісім тисяч, то в цьому році вісім тисяч шістсот сорок сім гривень зросла е, Обсяг того доходу, який можна декларувати на єдиному податку. Ну і, звичайно, зросла сума податків на, для підприємців першої та другої групи, оскільки базою для них є мінімальна заробітна плата. Також зросла сума військового збору, оскільки також він є так прив'язаний до мінімальної заробітної плати.
Прив'язаний до мінімального.
І єдиний момент, який набув змін в кінці року, це охоронна діяльність. Тобто платники, які здійснюють охоронну діяльність, ліцензовано не мають права бути на єдиному податку.
Зрозуміло. Дякуємо вам за ґрунтовне пояснення. Будемо пильнувати за поданням декларації, особливо вже в кінці року зустрінемося і порівняємо цифри із мільйонерами цьогорічними, позаторічними і цьогорічними, які вже будуть за підсумками двадцять шостого року. Володимир Коваль, начальник управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Львівській області, був у цій частині головного за день.
Дякую.